Всім привіт! Сьогодні я хочу зробити розпаковку.
Прийшли до мене рослинки, я вже їх розпакувала, але в мене вимкнувся <laughs> мікрофон, і я розпаковую другий раз.
Прийшла отака гарна коробочка. Перший раз отримую таку е, доставку.
Е, тому що раніше з агромаркету замовляла, але тепер е, цього разу всі мої рослинки пропали через атаку на агромаркет. І е, чекати до осені я не хотіла, замовила в новому місці на промі. Е, прийшло мені три саджанці. Е, щоб зекономити на доставці, <laughs> я замовила на чотириста гривень е, три рослинки. Думала спочатку дві замовляти.
Значить, замовила жимолость, е, жимолость лакомку. Отакий саджанець. Це дворічний саджанець. І ви бачите по е, рослинці, що він, в принципі, величенький. Е, другий саджанець теж дворічний, вони всі дворічні. Це синій утьос. То лакомка, це синій утьос. І третій це е, богучарська жимолость. Лакомка, лакомка буде найсмачніша для мене, тому що вона найсолодша.
Це все е, російського, е, якби не виробництва, а е, виведення, е, тому що я першу, першу жимолость замовила російського виведення. Вона у мене вітамінна. Другі дві я не пам'ятаю, які я замовила. Одну я, на жаль, скосила газонокосаркою цього року, і потрібно було досадити хоча б один кущик.
Тому що вони перезапилюватися повинні. Якщо буде один-два кущика, вони не будуть родити. Є польські, є канадські, є російські. Якщо у вас, наприклад, російські, то не купуйте польські або канадські, тільки російські докупуйте, тому що вони будуть погано перезапилюватися, у вас буде маленький урожай низький. Що мені ще сподобалось, те, що мені прислали подарунки, завжди приємно подарунки. Такі матіола, однорічник, цибулька на посів і морквочка отака.
Не знаю, матіолу я точно висію цього року. Цибульку ще не знаю, напевно, ні, вже багато, забагато цибулі. А можливо, ще морквочку спробую таку трошечки посію собі, бо я багато моркви не вирощую. Підписуйтесь, якщо вам цікаво. І як я буду висаджувати їх, я їх не розпаковую ще, тому що до кінця, тому що я їх повезу на дачу. І там вже буду висаджувати.
Де я її буду висаджувати, як я їх буду висаджувати, зніму у наступному відео.